До Львова повернулися сто вісімдесят бійців Нацгвардії. Це друга частина військово-оперативного резерву, яка два місяці пробула в зоні антитерористичної операції. На Донеччині і Луганщині вояки звільняли міста від терористів, служили на блокпостах. Як львів'яни зустрічали земляків, Наталка Волосацька.
Два місяці на Донбасі, півтори доби у дорозі і врешті львівський полк Нацгвардії вдома. За годину до прибуття бійців біля військової частини зібралося зо дві сотні людей з повітряними кульками, квітами та словами вдячності.
Ми сюди прийшли, щоб їх підтримати якби морально, щоб, ну, принаймні якусь краплинку таку дати радості.
Раді ми всі його чекали, і нехай все буде добре, щоб більше його не забирали туди. І він герой, молодець. Ми пишаємось ним.
Свого брата зустрічаю. Дуже радий, давно вже його не бачив більше ніж два місяці. Ну, просто навіть слів немає. Плакати хочеться. Через, через ту ситуацію, що сталося на Україні. Ну.
Автобуси з солдатами заїхали на територію військової частини під звуки оркестру та вигуки «Герої». Цей полк Нацгвардії брав участь у звільненні Дзержинська, Маріуполя та Лисичанська. У бою солдати втратили двох побратимів, чотирьох бійців поранило.
Було все легко. Були просто готові до всього і все було легко. Буде наказ, поїдемо знову виконувати свій обов'язок. Куди діватися? Треба.
Приємно відчувається, що вже вдома. Навіть як їхали, вже відчутно, що ми на іншій території. Шкода, що там такого немає зараз, але надіємося, що скоро там теж таке саме буде.
Після урочистого шикування і нагород бійці поїдуть по домівках. Їхня відпустка буде нетривалою, близько двох тижнів, а потім знову на схід. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, Т С Н, один плюс один.